Нині по всій Україні близько 600 офісів центру пробації. Новеньке приміщення офісу Ковельського районного сектору днями відкрили у селищі Стара Вижівка. Крім того, провели благодійний ярмарок. Всі охочі могли купити хендмейд вироби, створені працівниками установи та затриманими. Детальніше у сюжеті Віри Шевчук.
На відкриття нового офісу Ковельського районного сектору у Старій Вижівці завітав директор державної установи «Центр пробації» Олег Янчук. Це важливий крок для громади, бо повертати людей, які скоїли злочини, до нормального життя потрібно і під час повномасштабної війни. Тож і кошти на оновлений офіс як від громади, так і від працівників філії державної установи на Волині.
Це дійсно надихає на подальший розвиток, і ми розуміємо, що ми можемо думати про стратегію розвитку, пробацію, а на місцях громадах все дуже добре, є підтримка і буде хороший результат. В центрі уваги громади стоїть людина, будь-яка людина, чи то працівник, чи то керівник, чи то навіть особа, яка щось не те вчинила. І людські гарні умови роботи з клієнтами пробації, гарні умови для роботи працівників пробації, вони, звичайно, будуть мати результатом довірливе, приємне спілкування і, напевно, зміну погляду людей, які не вірили в громаду і вчинили щось погане.
За усіма вимогами приміщення офісу поділене на відкриту та закриту зони. Це кабінет для індивідуальної роботи із засудженими. Якщо працівник центру пробації побачить агресію від клієнта, зможе вийти у закриту зону.
Коли працівник, який знаходиться з тієї сторони, розуміє, що є агресія зі сторони клієнта, він може вийти, одразу закрити двері на замок. Тому він получиться в закритій зоні.
В цій кімнаті проводимо роботу із засудженими, будемо з ними проводити різні бесіди. Кожного квартала з ними проводимо бесіди для того, щоб вони не порушували закон.
У центрі пробації не лише проводять профілактичні бесіди з порушниками, а й за потреби допомагають їм знайти роботу через центр зайнятості. У новенькому офісі провели і благодійний ярмарок. Усі лоти, хендмейд-вироби створили працівники державної установи «Центр пробації» та засуджені. Ініціював збір місцевий мешканець.
Головна мета була допомогти в зборі коштів для цих багів. А роботи – це роботи працівників Ковельського підрозділу, ось вони є. Це робота нашого працівника бухгалтерії, це Ковельський підрозділ, Турійський. Тобто тут вся область, працівники, клієнти. Ось це робота з Камінь-Каширська, це клієнтів, Кошики, сумочки теж ковельські.
Організував збір коштів на баги. Він батько загиблого, засуджений з різних регіонів нашої Волинської області. Це і Володимир, і Ковель, і Старовижівчани приготували лоти, які були сьогодні розібрані, і зібрані кошти. Я сьогодні офіційно передаю Володимиру, який буде продовжувати діяльність для закупівлі багів, ті необхідні речі, які мають бути на фронті для того, щоб доставити, евакуювати наших поранених, загиблих, тих, хто віддає життя за нашу незалежність.
Тож зібрані кошти передали місцевому мешканцю, який долучить їх до збору на покупку автомобіля для евакуації поранених і загиблих воїнів. Син чоловіка загинув на війні. Нині він хоче допомогти іншим захисникам. Один із лотів, картину, яку зробив засуджений, подарували директору державної установи «Центр пробації».
Суть нашої роботи полягає в тому, щоб зрозуміти, на якому саме етапі свого життя, свого мислення людина почала мислити невірно, що і призвело її до вчинення злочину. Часто використовується спілкування через символи, тому що не всі, на жаль, наші підопічні можуть чітко і ясно виразити свої хвилювання, свої переживання, свої думки. А через мистецтво це вдається іноді краще. Роботи клієнтів, вони завжди цікаві, тому що заставляють наших працівників думати, що саме хоче людина передати через такі малюнки засобами мистецтва.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук із селища Стара Вижівка для новин на часі.